Ти мене узнаєш полюбе, я буду з пакетом з АТБ, але не з гречкою, а з айфонами на 11 мільйонів гривень. 1 липня 2025 року митна поліція Угорщини зупинила Audi з українськими номерами на трасі М3 неподалік пункту пропуску Чоп–Захонь. Під час огляду багажника правоохоронці виявили 5 величезних сумок, кожна заповнена до країв новими смартфонами Apple та Samsung Galaxy. Усього 261 пристрій, упаковані, новенькі, ще з плівочками. І головне, вся ця техніка перевозилась в фірмових пакетах українського супермаркету АТБ. Жодних чеків, документів чи підтвердження походження товару не було. За інформацією угорської митниці, жоден із цих смартфонів не мав сплаченого роялті, обов'язкового збору на носії цифрової інформації в межах Європейського Союзу. Це офіційно вважається порушенням авторських прав. Загальна вартість вилученого майже 100 мільйонів форинтів або понад 11 мільйонів гривень. Це приблизно 275 тисяч доларів США. За цим фактом проти українця відкрито кримінальну справу. Тож, якщо побачиш когось із пакетом АТБ, не поспішай думати, що там хлібчик чи ковбаска, може, там пів Apple Store, просто трошки сіренький.